Доброго ранку, малята! Тема нашого сьогоднішнього заняття «Ласкаве сонечко». Діти, подивіться на картинку і скажіть, яка пора року зображена, яка погода, як одягнені діти, чи є хмарки на небі. А зараз відгадайте загадку. Вдень в небі гуляє, а ввечері за обрій сідає. Так, звичайно, це сонечко. Діти, а як світить сонечко? Чи загріває воно восени все навколо? А на що схоже сонечко? А зараз, малята, виконуємо вправу, закінчи речення. Сонечко прокидається коли? Сонечко прокидається вранці. Молодці. Сонечко живе де? Сонечко ховається. За що? Сонечко восени тільки світить, а не що робить? Сонечко яке? Кругле, жовте, золотаве, веселе. Діти, а зараз послухайте мою розповідь про сонечко. Сонечко живе високо в небі, воно світить яскраво. Інколи сонечко ховається за хмаринку. Восени воно світить, але не гріє так тепло і ласкаво, як улітку. Сонечку радіють усі – дорослі, малята, тварини, рослини. Ми дуже любимо сонечко. Спробуйте, малята, скласти самі розповідь про сонечко і розкажіть її батькам. Діти, люди дуже багато складали про сонечко пісень, прислів'я, закличок. Послухайте закличку. Вигрій, вигрій, сонечко, на широке полечко, на наше подвір'ячко, на бабине зіллячко. Там дід косить, сонце просить, хмару розбиває, сонце добуває. Бій, дзвоне, бий, хмару розбий. До побачення, малята, до нових зустрічей.